Програми в підсвідомості, да, які керують поведінкою, емоціями, звичками, вони якраз формуються в дитинстві. Тобто все, що вас залякували, виховували, давали оту реальність в дитинстві, ті всі негативні емоції чи позитивні, які ви отримали, байдуже, це все вам падало прямо в підсвідомість. І коли приблизно від 10 до 10-14 років вже підсвідомість закривається, то вона вже неохоче пропускає нову інформацію, дуже неохоче. Скільки разів ви повторювали, що немає проблеми, але ваша підсвідомість не сприймає цю інформацію, тому що вона у вас закрита. От наша свідома частина – це є всього 3-5% нашого мозку. Це є наша логіка, аналітика і сила волі, так? І що ми робимо? Ми включаємо силу волі насправді. Так? Починаємо терпіти, починаємо боротися, заставляти, тужитися. Але підсвідома частина набагато сильніша, і вона все рівно дає верх, і все рівно вона людину